Сьогодні ми розглядаємо людей, народжених першого числа любого місяця або народжених у січні місяці, тому що їм також притаманна перша енергія. Якщо коротко сказати про першу енергію, то це лідер, це, як кажуть, прирожденний лідер. Це першовідкривач, це новатор. Йому дуже важливо бути першим. І в таких людей дуже сильна матеріалізуюча сила думки. Саме яскравий приклад, коли енергія мага та чудотворця працює в плюсі, коли вона реалізує свій потенціал, то ви просто подивіться на Володимира Зеленського. Люди, які народилися першого числа, перша енергія, вони лідери, вони новатори, вони, можна сказати, королі. Також вони володіють таким дуже потужним енергетичним каналом. У них є зв'язок з вищими силами. Саме завдяки цьому енергетичному каналу вони вміють налаштовувати інших людей. Вони вклад... через взаємодії, через розмови їх налаштовують. Вони нібито вкладають в них своє знання. Дуже важливо, щоб вони тримали цей енергетичний канал завжди чистим, щоб там були завжди високі вібрації. Як вони це можуть зробити? Через афірмації, через медитації, через практики, навіть через молитви. Люди першої енергії дуже люблять розкіш. Навіть якщо в них немає грошей, вони якось викрутяться і обов'язково собі куплять саме найкраще. Замовлять найкращий готель, куплять саме дороге плаття. Це для них нормально, це їх сила. Любов до розкоші у таких людей просто в крові. Але якщо вони почнуть економити на собі, забороняти собі саме найкраще, стають скупими, жадібними, то тоді їхня енергія уходить в мінус. Також вони уходять в мінус, коли починають почувати себе Богом. От я такий Бог, я весь прекрасний, я все знаю, а ви, людішки, десь там внизу, ви нічого не знаєте і взагалі ви не в темі. Наче як зі сходженням розглядають інших людей. Таким чином у людини вмикається егоїзм, гординя, якщо він бачить, що інша людина успішніша за нього в його справі. Бути першим, зазіхати на його місце, на його корону – це неможливо. Тоді він починає одразу мочити, і це мінусовий прояв цієї енергії. Дуже важливо для людини з першою енергією зрозуміти, що вона не сам Бог, а вона лише провідник цієї інформації, цієї божественної сили, божественної енергії. Такій людині дуже важливо піднятися вгору, стати лідером, піднятися до високих вібрацій і правильно доносити інформацію без її спотворення.
І ще хотіла сказати ще одну таку річ, що перша енергія – це енергія мага. У людей матеріалізуються думки. І є такі недобросовісні люди, які користуються цим у своїх цілях і займаються чорною магією, тому, тому будьте обережні. Зверніть також увагу, що в матриці одиниць, крім дати народження та місяця народження, більш ніде не буде зустрічатись. І це говорить про те, що таких людей в світі дуже мало. Але лідерів і не має бути багато, як ви вважаєте?